Традиційна серпнева зустріч освітян Городоччини цього року відбувалася під гаслом «Освіта як життєвий сенс». У відкритті конференції взяли участь голова Городоцької громади, представники обласної військової адміністрації та колеги-освітяни з обласного центру. Як зазначив Сергій Рибак, форум напередодні нового навчального року покликаний надихнути вчителів на плідну роботу.
Це свято для освітян, тому що щорічна серпнева – це отий такий перший крок до успішного навчального року. Як буде заданий оцей тон, наскільки будуть зроблені важливі акценти, наскільки сьогодні буде важливо звернуто увагу кожного вчителя і змотивовано те, що саме він в центрі знаходиться оцього всесвіту, який називається школа, освітній процес.
Освітяни взяли участь у 22 майстер-класах, під час яких обмінювалися досвідом та разом шукали варіанти розв'язання непростих педагогічних задач та викликів.
Ми сьогодні будемо розбирати ті питання, проблеми, виклики, які є в новій українській школі. І сьогодні кожен отримує для себе насамперед отой заряд драйву, заряд позитиву і отримує можливість навчитися чогось того, що їм сподобається. І я думаю, що така от співпраця – це дуже добре.
Палітра майстер-класів була різноманітною. Педагоги дізнавалися, як залучити інвестиції до школи, підвищити безпеку під час навчання, використовувати у роботі сучасні цифрові технології та багато іншого. Вели майстерки начальник відділу освіти, представники Центру професійного навчання педагогів, городоцькі вчителі та запрошені гості.
Сьогодні розглядали це використання технологій штучного інтелекту, це використання цифрових технологій в процесі власне навчання. Досить влучно, що це можна робити як в режимі онлайн, а також досить зручно, що ці технології можна використовувати в офлайн навчанні, власне, в аудиторії. Відгук від аудиторії був позитивний, були бурхливі обговорення і, власне, було дуже приємно попрацювати з вчителями Городоччини.
Він дуже цікаво і дуже доступно, як для філологів, нас навчав, як працювати зі штучним інтелектом. Було цікаво, корисно і хочеться, щоб і надалі такі майстерки відбувалися.